Доброго дня всім! Сьогодні дванадцяте червня. Хочу вас запросити на прогулянку по своєму саду мальв. Звуть мене Нина Кисель. Я проживаю на півдні Запорізької області, сорок кілометрів від Бердянська, в селі на березі моря. Мальви свої вирощую давно. Вирощую, всі вони вирощені з насіння. Свою колекцію збирала досить довго, можна сказати, зносила по зернині. Зараз у мене колекція, сказати, що вона повна, вона не повна. У дівчат бачила інші відтінки, інші кольори. Дуже їх хочеться, але поки нема можливості купити, будемо тішитися тим, що, що є. Кожен, кожен день ми сюди бігаємо, як тільки починається квітування, і я, і чоловік, як ото малі діти. Хто перший побачить, може, яку новеньку квіточку, може, надії, що якийсь новенький сорт зацвів. Це така рослина, яка визиває стільки позитивної енергії. Вона хіба що, як на мій погляд, може, можна її зрівняти тільки з хризантемою. Бо хризантема, це вона теж така, щось таке в неї є в цій квітці таке, як і в мальви. Сортів десь, мабуть, більше десяти. Дуже хочеться новеньких. Десь загубилась у мене червона темна бордова. Я ще раз кажу, що виростила я їх з насіння. У мальв дуже глибокий стержневий корінь. Вона не переносить пересадку у зрослому віці. Тому треба або розсаду її виростити, або прямим посівом в ґрунт. Коли сіяти, я сію разними, різними способами, в різний, в різний час, в залежності від того, скільки в мене насіння, яку, яку ціль я ставлю. Це довго розповідати, це треба друге відео знімати. Я просто вам показую, які сорти бувають, і хочу вас заразити любов'ю до цієї квітки, щоб ви попробували теж її вирощувати. У нас вона так окремо в саду такою, такою ділянкою росте, бо вони високі, такі в масиві. Це ну, ну, ну шикарно, шикарно таке видовище. Просто ми просто в захваті. Я думаю, вам теж сподобається. І ви захочете собі посадити.
Отаку красотіщу. Мальва таки дворічник. Хоча ось зараз я вам покажу чорну мальву, вона це квітує, вона вже в трьохрічному віці. Але вона, але вона мені не дуже подобається, тому що багато пагонів знизу, і вони тонкі і можуть впасти. Мені прийшлося її підв'язувати. Оцей сорт розцвів самий перший, самий ранній, він уже відцвіта. Всі квіти в цьому році почали свої цвітіння на дві неділі, на два тижні раніше. Дуже жарко, спека, нема дощу. Дуже важко рослинам. Ми поливаємо, але важко. Бува, що з'являються ось такі екземплярчики. Прості, з простими квітками, не махровими. Я їх зразу видаляю, виношу з ділянки. Дуже мені їх жалко, якби в мене була десь ізольована така площа, щоб вони не давали перепилення, то я би вирощувала і такі немахрові форми, бо дуже мені подобається. Теж різні кольори можуть бути. Ну, треба видаляти, щоб сортова чистота, селекція, вона требує жертв. Видаляємо все немахрове, що є на ділянці, і видаляємо навіть те, такі дикорослі мальви, які ростуть на узбіччях недалеко від ваш, вашої ділянки. Навіть їх видаляємо, щоб не було перезапилювання, бо мальва перезапилюється, перекресно перезапилювана рослина. Оце біленька. Біленька в нас наречена. І такий цей колір мені дуже-дуже подобається. Може, в кого є другі кольори, які, яких в мене немає, я буду дуже рада помінятись. Ось. А, сучасна система захисту рослин і сучасні інсектициди справляються з проблемою, коли на мальву нападають шкідники. В цьому році найбільше а, мальву, мальва сорт Фієста Тайм постраждала. Ось вона. Тяжка холодна весна, засушлива. На нижній стороні, на нижніх листях була іржа, але сучасні фунгіциди з нею справилися, інсектициди теж справилися. Все квітує, все живе. Любуємося, радіємо, що в нас є росте така квітка. Всім дякую за огляд, хто зі мною був, хто додивився до кінця. Вирощуйте таку красоту, будете получати позитив. Всім пока-пока.